Всім привіт! Вітаю на каналі Unpack Zone. Сьогодні у нас розпаковка товарів з Aliexpress. Давайте подивимося, що мені приїхало. Замовляв це десь тиждень-два тому. Ціна товарів до 2-3 євро. Ось такі пінцети приїхали. Так як вони відкриваються. Матеріал не найкращий, але не найгірший. Тобто своїй ціні відповідають. Хто займається ремонтом телефонів, в моєму випадку я паралельно ще PPF-інсталер захисної плівки. Ось такі пінцети, можливо, допоможуть чимось. Так, подивимось, що там далі. Так, це не пам'ятаю, що я замовляв. Давайте подивимось, що там. О, оце дуже корисна річ. Це чистилка для вух з камерою. Воно має Type-C живлення. Тут йдуть резинові як лопатки для збору. Я не буду, звичайно, тестувати, показувати, як то виглядає, але цікава штука, завжди хотів протестувати. Далі це для дому <laughs> річ. То я не знаю, чи вартує розпаковувати, показувати. Просто звичайний ніж для картоплі. Так, це є органайзер кабелів. У кого є проблеми з кабелями, типу для комп'ютера, в машині. Зручна штука, вона на двосторонньому скотчі. Чіпляєте, наприклад, на край або знизу і собі виставляєте кабелі, вам зручно. Далі це такого типу так само органайзер шнурів, кабелів. Ліпиться на двосторонній скотч, на двох ліпучках такого типу. Ви просто ставите кабель і так от воно кріпиться. Теж треба потестувати, подивитися. Це нагадую для тих, у кого є проблеми з кабелями. Хто хоче зробити гарно столом комп'ютерним. Далі це така міні-викрутка під ключ. Ось так вона виглядає. Сюди ставити біту. Це виглядає непогано. Так, це. О, ось це цікава річ. Це йде запаювач пакетів. Завжди хотів протестувати, як вона працює. Так, тут у нас вставляються батарейки.
А, зрозумів, тут вставляються батарейки. Тип, я так зрозумів, дві батарейки. Потім можна буде протестувати. Так, далі це у нас біта, яка ставиться під кутом. Зручно, хто збирає меблі, або болти стоять в якомусь незручному місці. Зараз я розберуся, як воно працює. А, зрозумів, все. Ось так воно ставиться під різними кутами. То це ставите в шурупокрут і далі собі виставляєте, як вам зручно. Упс. І останній товар. Це я собі взяв такий ніж для розпакувань. Так він виглядає. Досить гострий. Ось такий от. Підписуйтесь, ставте лайки, заходьте на канал. Дякую.